Сьогодні на вечерю готую ось такі стейки з цвітної капусти. Беремо капусту, розрізаємо її посередині і нарізаємо на ось такі стейки. На попередньо розігріту пательню або на маслі, або на олії ми обсмажуємо наші стейки до золотистої скориночки. Можна підсолити чуть-чуть, буде трошки смачніше. Коли стейки обсмажилися, ось так, ми їх викладаємо на бритванку, застелену пергаментом. А тим часом до фаршу додаємо сіль, перець, часник, сметану і його гарно перемішуємо. І викладаємо на наші стейки. На фарш зверху ми викладаємо скибочки помідорів і ставимо в духовку на двадцять хвилин при сто вісімдесяти градусах. Можна затерти сиром або посипати ось так дрібно зеленим кропом. Смачного!